Друзі, вітаю! Зараз проводимо підготовку ділянки до зими у фундуковому саду. Фрезеруємо бур'ян. Попередньо ми його скосили і мульчером. І зараз проходимо поперек ряду. І потім будемо проходити ще у міжрядді. Бачите, це після скошування, висота в районі десять сантиметрів. І у ряду трошки більший бур'ян. Зараз проходимо фрезою поперек, а потім так якби у міжрядді. Саджанці практично вже лист пожовтів, деякі листочки вже навіть почали облітати. Заклали саджанці сережки, бруньки і, в принципі, готові до зими. Ось так виглядає саджанець, коли пройдено фрезою по міжряддю, поперек ряду, і ще необхідно буде пройти. Пізніше необхідно буде пройти, ще промикати бур'ян біля саджанця, і ось в такому вигляді будемо залишати на зимівлю. Плюс цього року ще плануємо обробити е, самі саджанці від, е, від зайців. Необхідно буде обов'язково цього року захистити. Дивіться, яка кількість мульчі перегнила. Вологість тримає просто бомбезно. І це, це, якщо не помиляюсь, слимаки відклали потомство своє. Ось так. Є ще що фрезувати. Це у нас одну. О! Ось Джеферсон. Так що маємо ось такий результат. Не ідеальний, але може бути. Також місцями є випади, будемо підсаджувати на зиму. Бачите, що привитий на одну річці медвежу, а що на двох річці різниця відчувається, але щоб не втрачати час, висаджували і такі, і такі. Ось це в нас на двохрічці. Це на хорошій двохрічці, а можливо навіть на трьохрічці. Бачите, хороша, хороші саджанці.
Це у нас в цю сторону пішли американці, розділені італійці американцями сортом Барбакан. Ось Барбакан. І в цю сторону вже пішли італійці, і також у міжрядді малина. Також плануємо підготувати у міжрядді і плануємо закласти у міжрядді фундука малину на три-п'ять років для того, щоб дармо не фрезувати, збирати кожен рік ягоду, а коли вже за три-п'ять років сад буде готовий під сам горіх, то можливо малину приберемо, а залишиться суто садок пізніше на горіх. А так в найближчих декілька років плануємо висадити малину, тому що дуже багато часу і коштів йде на обробку міжрядь, фрезерування, а, як то кажуть, прибутку ніякого нема, лише витрати. Фрезуємо та й все. Ось бачите, ділянка до фрезерування, це вже частково після.